На жаль, на окупованих територіях Запорізької області вистачає людей, які чекали на Росіюшку та добровільно пішли на співпрацю із окупантами. Ви знаходитеся на ютуб-каналі Запорізького центру розслідувань і, якщо що, під цим відео не вистачає саме вашої вподобайки. А поки ви підписуєтесь на наш канал, ми розповімо вам про кількох запоріжців, які отримали судові вироки за колабораційну діяльність. Це відео створено на основі текстів громадської організації «Харківський антикорупційний центр». Отже, у Запоріжжі засудили на тринадцять років поліцейського з Михайлівки. Слідчі встановили, що на початку квітня дві тисячі двадцять другого року російські окупанти призначили старшого зміни патрульних відділення поліції номер три у ес ем те Михайлівка. Обіймати цю посаду погодився місцевий житель Володимир Агєєв. Один зі свідків розповів, що Володимир Агєєв працював на свинофермі. У березні окупаційна влада оголосила набір до так званої народної міліції. За словами чоловіка, туди приймали усіх – людей з алкогольною та наркотичною залежностями та інший асоціальний контингент. Пізніше свідок бачив, як Агєєв з іншими здійснювали патрулювання на машині Нацполіції, але державні українські номери були замінені на цивільні. Наступний свідок пояснив, що на час окупації мешкав у Михайлівці. Йому розповідали, що Агєєв раніше працював у поліції, однак звідти його вигнали за невідповідність і після чого він працював де доведеться. Дослідивши публікації в інтернеті, слідчі знайшли Агєєва. В РосЗМІ він фігурував як народний поліцейський. Отже, суд дійшов висновку, що чоловік винний за статтею за колабораційну діяльність. Відтак, чоловік має провести за ґратами тринадцять років. Ще один зрадник України, який раніше був правоохоронцем. До п'ятнадцяти років позбавлення волі засудили мешканця Токмака, який пішов на службу у так зване управління внутрішніх справ окупаційної народної міліції. Засуджений Віктор Трофімов. Протягом одинадцятого-п'ятнадцятого років він працював оперуповноваженим кримінальної міліції у справах дітей Молочанського міського відділення міліції ГУ Ен Пе в Запорізькій області. Мав звання лейтенант міліції, звільнився за власним бажанням. Трофімов мав проросійські погляди і після окупації Токмака у березні двадцять другого року пішов на роботу до відділу дільничних уповноважених у справах неповнолітніх окупаційної міліції. На суді троє свідків підтвердили, що обвинувачений співпрацював із росіянами. Чоловік брав участь у патрулюванні міста та допитував українських громадян, яких окупанти тримали у підвалах. Інший свідок розповів, що Трофімов після звільнення з правоохоронних органів працював у Токмацькому суді.
Вже під час окупації бачив його на машині із зображенням Z. Той пропонував свідку працювати на нову владу у народній міліції. Ще один свідок розповів, що обвинувачений з іншими окупантами обшукував помешкання його батьків, шукав зброю. Суд визнав Трофімова винним у зайнятті посади у правоохоронному органі окупаційної влади та присудив п'ятнадцять років позбавлення волі. Відбувати покарання засуджений буде вже після затримання. Нині він оголошений у державний розшук. На жаль, це не останні судові справи щодо людей, які пішли на співпрацю із ворогом. Запорізький центр розслідувань продовжуватиме тримати руку на пульсі життя Запоріжжя та області. Тож залишайтеся із нами та підписуйтеся на наш канал.